Ось так забивається котел. Нема продиху. Так воно зверху виглядає. Тут є кришка, відкривається доступ до комину, до виходу. В цьому місці має бути просвіт. Там все забило. Зараз будемо чистити. Беремо ось таку арматурку, до неї приварений кусочок металу в кінці. Отак. І будемо пробивати диру. Так. Повністю забитий канал. Весь дим ішов на хату, коли двері відкривалися. Нарешті ми добралися до пластин, які направляють гаряче повітря від згоряння дров на стінки котла, щоб прогрівалася ліпше вода. Так. Так вони виглядають. З тої сторони мають такі направлення. Так, і ще одна має бути. Комин широкий, вон вона стоїть. Ось так виглядає другий відбивач. Такі має лопатки в сторону вирізані. Сам котел ось так виглядає. Верхня камера для закидки дров. Нижня камера і вентилятор надуву. То є піролізний котел.
Так, я зараз буду набивати сюди в ту кришку нову мастику. Там стояла червона на 250 градусів. Я буду давати на 1200 градусів чорну. Попробую. Скло волокна не знайшов. Будемо робити мастикою. То є люк для прочистки комина заднього виходу. Ось так воно виглядає. Там іде полум'я, йде зверху. Зараз посвічу. З тої дирки йде полум'я вниз і гріє оцю пластину. Тепле повітря, омиваючи пластину, йде вон туди. Вниз і в комин, там, де я щойно відкривав і було забито. Погано видно. Отак. Ну, я зараз інакше поставлю зверху фонарик. Чистити зараз канал котла. Зверху світить світло. Подивимося, чи воно пройде. Виявляється. Прочистив щойно канал, як він був забитий. Ось так виглядає канал. Вже після чищення. Ще де-не-де є накипи такі на стіні. Ось такий у нас є герметик. 1200 градусів. І ми будемо зараз заповнювати ці канали, що тут є. Накриваємо стрейчем.
І поправляємо тепер через стрейч. Хто не має стрейчу, може бути клейонка. Вирівняли, заповнили всі канали, щоб вони зайшло гарно силікон. Все. І хай воно трошки пристигає, і потім поставимо його на місце. Силікон вже почав пристигати. Видно по тому, як плівка відстає від нього. І можемо його ставити на місце, щоб він робив собі місце ось в цих пазах. Притискатися і повторювати контури тих пазів. Будемо ставити кришку. Не тою стороною. Так, добре. І трішечки її притиснемо. Ну, подивимося, що там вийшло. І в нас відбилася така канавка. І з тої сторони так само. Воно ще не просохло добре. Ось так. Тут не відбилося в тому місці. Треба сильніше прижати. Так, тепер подивимося, що вийшло. Ну, тепер добре.
Ось тут є така канавочка, зробилася. Я її поки не буду закручувати, хай вона застигне. Не вона, а силікон, хай на ньому застигне, на тій кришці. А тоді закручу гайки, і воно ще більше прижме його. Ось так воно виглядає. Зараз я відкрию тягу, щоб пішла напряму. Дрова розгоряються. І як буде більший вогник, ми його переключимо в режим піролізу. Включаємо нашу автоматику. І виставляємо її, на яку температуру нам потрібно. На даний момент є 44 градуси. Нам треба, щоб було 60. Дамо 62 градуси. Він набере 62 градуси, і вентилятор виключиться. Подивимося до нижньої камери. Ну, отак воно горить. То є малі обороти. Зараз виставлю камеру. Отак. І дам трошки більші обороти вентилятора. Ракета. Додамо ложку такого порошку. Спальсат.
І кинемо на гаряче полум'я. Так воно горить зеленим. Не дає утворюватися сажі на стінках комина і котла. Все, що утворилося, падає вниз.